Все?
Есть.
Починаємо?
Да.
Так, перше питання про затвердження детального плану частини території Лозуватської сільської ради, яка включає земельну ділянку. Земельна ділянка знаходиться у нас тут по вулиці Миру, напроти кладовища закритого. Це там, де будується магазин квітковий і рядом ще будівля для побутового обслуговування. Значить, ця земельна ділянка у власності громадянки Остапенко Галини. І від травня місяця було рішення про розроблення детального плану. От ми його розробили за кошти Остапенко, провели громадське обговорення, на слухання громадських погодили даний проект, тому пропонується до затвердження.
Питань нема.
Голосуємо.
Немає.
Григоренко.
За.
Демченко.
За.
Хорольський. За. Орела.
За.
Так. І друге питання про розроблення детального плану частини території Лозуватської сільської ради, яка включає земельну ділянку, яка у нас знаходиться за межами села Зелений Гай та Мусіївка. Ми вже надавали дозвіл на розроблення ще в вересні місяці, але проєктування даної роботи було зобов'язано здійснити за кошти громадянки Махнік Марини, яка на той час була орендарем земельної ділянки. Наразі вона передала в суборенду дану земельну ділянку товариству з обмеженою відповідальністю «Кривбас Оптіма». Тому у нас вже то рішення не є актуальним, і ми просимо його визнати таким, що втратило чинність, а надати, ну, точніше, прийняти рішення про розроблення, тобто те саме рішення, але за кошти товариства вже «Кривбас Оптіма».
Це де вони хочуть цю заправку строїти, да?
Да, автозаправну станцію.
Це де там?
А з Ніколаївська, як ми балакали, да? Це там.
Да.
Да, за межами Зеленого Гаю і Мусіївки, тобто от
На Данилівку звертаємо з Миколаївської траси з правої сторони.
Вздовж.
Зразу.
Де балакали, кусочок дороги, там понад дорогу, як на Гейковку.
дороги.
Я понял, це на цьому п'ятачку, це так, між дорогами виходить.
Да.
Да, там 1,7 гектара. Наразі вона для ведення цього товарного сільськогосподарського виробництва, да, і детальним планом просто треба буде визначити функціональне призначення, відповідно змінити цільове призначення. Тобто це тільки детальний план робить. Ну, таким чином.
Голосуємо.
Григоренко.
За.
Демченко.
За.
Хорольський. За. Орела.
За.
Все, Анна Михайлівна, ми ваші питання вичерпані.
Я вас покидаю. Дуже дякую.
Дякуємо, присутствували з нами.
І вам.
Гарного дня.
І вам.
Тепер починаємо земельні питання. Про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для колективного садівництва наступним громадянам: Жовні Миколі Миколаєвичу, Істоміні Марії Іванівні, Соловйовій Валентині Вікторівні. Це земельні ділянки, на яких розташовані садові будинки, які перебувають у власності даних громадян. Ми їх затверджуємо, технічну документацію, і передаємо їм у власність.
Голосуємо.
Григоренко.
За.
Демченко.
За.
Хорольський.
За.
Орел.
За.
Так, наступні питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибні ділянки наступним громадянам: Акуліну Валерію Васильовичу, Ковалець Тетяні Володимирівні, Норику Володимиру Івановичу, Турку Олександру Олексійовичу. Це земельні ділянки, де у даних громадян розташовані будинки житлові, у них є право власності, ми затверждаємо дані технічні документації і передаємо її даним громадянам у власність.
Голосуємо.
Це землю ми передаємо.
Землю передаємо, ну, будівлі, да, буде
Ну, приватизує
Я прийшов дарить вам землю, да?
приватизація. Григоренко, Демченко,
За.
За.
Хорольський, Орел.
За.
За.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд, технічної інфраструктури, виробництва та розподілення газу, постачання води та гарячого збирання, очищення та розподілення води Черніченку Андрію Анатолійовичу. Це затвердження проекту і передачу в оренду земельної ділянки під водонапірною башнею.
А, це доповнительне питання.
Це що в дворі отут?
Ну да, де примак ото забирали.
Воно не його, а він що хоче?
Ні, він купив цю башню,
У примака купив вже.
і тепер відводить земельну ділянку, ми йому передаємо її в оренду.
Під башнею.
Да, під башню.
Він воду ж хоче там, щоб збиралася, йому треба вода.
Що хоче?
Вода, щоб там у нього збиралася.
А. Так а що, він не пользується нею чи що?
Воно було примакове, він хоче узаконити його.
І тепер він її викупив будівлю саму, і тепер на себе.
Вона дійствуюча та башня.
Ото всередині було Примакова.
Ото всередині примак же ж його поділив, як примак же ж юрист сильно умний.
Ну, помню, да. І ото ще маленьке здання там він.
Да, тепер же ж все продає.
Проте я бо оформляв, я бачу, що те здання газовщиків.
Ну да.
Голосуємо.
Григоренко, Демченко,
За.
За.
Хорольська.
Чуєте? От в Лозуватки в нас нема що показати людям. А це от напорна башня, хто її бачив, та ти ж знаєш, яка вона. Вона мені як історична якась цінність.
Так вона від Лозуватки, я стільки себе знаю, вона там стояла до нас.
Да. Я не за того, хай він.
Може, її откопали, так і продають.
Ні, ти не поняв, Олег Ніколаєвич. Якби він її не розламав. Він то візьме, зараз її розкурочить і все. От, розумієш, що?
Ну, там алюмінієва бочка внутрі, теж примак хотів ще різати, я не знаю, порізав чи ні, внутрі. А все обкладено.
А.
Та ні, він убере його, я ось побачиш. Ну, я за.
Так він зробив дорогу там, щоб об'їжджали вокруг неї.
Я знаю, що балакали, що.
Вона стоїть, люди об'їжджають вокруг неї.
Ну от я ж кажу, він її убере. Просто він її убере.
Я просто що в прошлому году цей вопрос, ну, подимав, ми ж крутимося, оце, да.
Це представ, водонапорна башня, яка вона з камня, висока.
А кажуть, що ціна вопроса, що ну, хазяїн другий, це що.
Ну, понятно, що в дворі, він що захоче, те й зробить. Ну, понятно.
В ЮНЕСКО вона ж не занесена.
Та оце ж.
Голосуємо. А,
А ми вже
Вже
да, ми
проголосували.
проголосували.
проголосували, да, це дискусії.
Мінус один. Я так насчитав, які достопримечательності. Мінус один достопримечательності. Нема нічого. Боже.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки ТОВ «Люмосол». Це біля села Данилівка, земельна ділянка під сонячними батареями. Це ми затверджуємо і передаємо земельну ділянку в оренду.
Це в прошлий раз ми її щось це, да?
Да.
Голосуємо.
Григоренко.
За.
Демченко.
За.
Хорольський.
За.
Орел.
За.
Про припинення права постійного користування земельною ділянкою Григоренку Олегу Миколайовичу. Олег Миколайович викупив земельну ділянку, яка в нього була в постійному користуванні. Він її викупив, вона в нього зараз знаходиться у власності. Тепер треба припинити право постійного користування в державному реєстрі. От ми виносимо рішення про припинення, а земельна ділянка ні, не багато.
Багато.
Мало трохи.
Там клапти.
Та ясно.
Під двоповерховий будинок.
Хатинка, мазанка трьохетажна. В Канаді.
Голосуємо.
Я не голосую.
Ну, не голосуємо.
Той.
Чи написати заяву?
Голосуй. За. За.
Це на сесії ще скажете там заяву.
Заяву написати.
Демченко, Хорольський, Орел.
За.
За.
І останнє питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення для будівництва, обслуговування будівель та торгівель. Це надається дозвіл на сільську раду на земельну ділянку, яка розташована біля церкви, була раніше в оренді в Лазоренка, він відмовився. Ми розробимо проект, зробимо цільове призначення для будівництва, обслуговування будівель торгівлі, бо там по цільовому призначенню щось стоїть землі промисловості.
А де це воно?
Парк коло баби Дусі.
Зробимо обміри, поставимо її, так сказати, на те місце, враховуючи суміжні земельні ділянки там сусідів, щоб воно там ніде не було накладки. Ну, тоді в подальшому будемо виставляти на аукціон. Це земельна ділянка, де церква, оця стара, і напроти неї, з лівої сторони.
Ну де у Манці, парк їхній.
Отак.
Де лавочка, да, стоїть?
Ну до Сідорових іде
Там зараз
Стоїть столовка.
дорога, понад дорогою.
пустир там такий.
Ну парк оцей стоїть, що. Де баба Дуся жила, нижче в Манці. Ну парк оцей їхній, де город їхній підходить забор. І оцей парк Лазоренко його колись забирав. Сюди до Сідорових як іде.
Над дорогою між церквою і Толстого, да, як
Над дорогою.
Так а де місто?
Да.
Я там не знаю.
Ну, це ж ото ж там трошки
Ну, пустир там такий, там невеличкий, да.
Ну дерева там посаджені стоять.
А, оце і між дорогою і городами.
Ну я ж тобі кажу, між дорогою і городами, да,
Да.
О Боже.
парк.
Так ви хочете його забрати в сільську раду?
Так воно і так сільської ради.
Воно є.
Ну, а що там таке?
Лазоренко я купляв колись.
Воно було в оренді. Ми його зараз приведемо у відповідність цільове призначення, щоб надати його в оренду земельну ділянку.
Хтось хоче вже брати?
Ну, поки я не знаю, хто хоче брати, ми тоді, ну, проведемо аукціон, тоді всі желаючі, хто буде, хто забажає, може тоді взяти її в оренду.
О Боже.
Ще одна достопримечательность.
Інтересно, ні хрена не стається.
Які там достопримічні?
Ні, ну
Там
Дерева повирізають.
там лавочка, і там люди сидять, ждуть маршрутку.
Ну і дерева повирізають.
Там, ну як вам розказати, ну, оце де нову установку поставили.
Була.
Установку коло церкви. І ззаді гранітний такий лестниця, сходить прямо в річку.
Угу.
І я йду, хорошо, що вдвох йшли. Голова русалки.
Короче, голосуємо, бо там уже
Якщо
Ніколай, все це ж в Ютубі буде.
орендують.
один, то гаплик. Вони тебе зґвалтують, вона зґвалтує все. Хорошо, що ми вдвох були. Для мужчини сама головна честь.
Все, давайте.
Та підожди, вже тут осталось.
Я закрию вас.
А що вони роблять? Що вони роблять? Вони утром виходять, передіваються. Там же ж остановка. Сіда на маршрутку.
За остановку. А, за...
Да, на остановку. Сідають, їдуть на смичку біля шиї, купляють, наїдаються і вертаються.
А нас своїх нема біляшів.
Да. А тепер ми ж давайте ще парк виріжемо. Все.
Остановку розвалимо, щоб їм передіватися не було де.
Ой.
Так там дві деревини, який там парк?
Та що дерева?
Там дві тополі
Хай.
Там дерева,
якісь
Та ладно, ладно,
нормальні дерева.
бересток.
давайте. Хай буде, добре.
Все, давайте голосуємо.
Григоренко.
За.
Демченко.
За.
Хорольський.
За.
Орел.
Все.
Всі питання вичерпані.